Температура повітря впала нижче нуля. Українці дістали теплі речі і гаджети, які придбали під час торішніх блекаутів. Військові аналітики і спецслужби вираховують кількість ракет, яку накопичила країна-агресорка для можливих ударів по нашій енергосистемі. Центренерго звітує, що повністю забезпечує теплоелектростанції вугіллям. Проте, якщо читати уважно, то виявляється, що вугілля недостатньо.
Для проходження опалювального сезону свого вугілля наразі недостатньо. Вугілля з Польщі їхатиме на постійній основі. Законтрактованих обсягів вистачить і для об'єктів Центренерго.
Окрім Центренерго, питанням постачання вугілля з державних шахт має займатися державне підприємство «Укрвугілля». За матеріалами розслідування проєкту «Стопкор» підприємство продавало вугілля іноземним компаніям.
Укрвугілля з січня по вересень 2022 року продало чеській компанії КТК Інтернешнл вугільну продукцію на загальну суму понад 367 тисяч євро або більше 11 мільйонів гривень за тодішнім курсом.
То чи справді країна готова до опалювального сезону, як стверджують у Центренерго, та чи вистачить нам запасів вугілля? І як можна пояснити те, що вугілля продають за кордон, коли його не вистачає в Україні? Пане Андрію, до вас питання. Як вважаєте, вистачить нам вугілля чи ні на зиму?
Ну, дивіться, тут треба, щоб фахівці, і це, по-перше, не просто одноразово заявили, а відстежували це питання постійно. Ну, наприклад, можу послатися на заяву колишньої тимчасово виконувача обов'язки голови Міненерго Ольги Буславець, яка на початку вересня констатувала, що, в принципі, якщо порівнювати з планом, то не вистачає 200 тисяч тонн вугілля. Якщо порівнювати з ситуацією минулого року, 2022-го, то це відставання 600 тисяч іде. А якщо прогнозувати, це може скласти цей дефіцит 1,5 мільйона тонн. Тобто це дуже важливе питання. Це, в принципі, мають не тільки висловлюватись чиновники Міненерго, але це питання національної безпеки. Ми пам'ятаємо, що було в минулому році, коли в минулому опалювальному сезоні, коли там різні схеми були. І, звичайно, там і правоохоронні органи, і керівництво держави теж має дуже серйозно моніторити це і відстежувати, яка там ситуація.
Я читав це розслідування від Стопкора. Що мені не до кінця зрозуміло, як працює ось ця, так би мовити, сіра схема, як вони її називають, з продажу вугілля. Тобто вони продають українське вугілля за кордон, а в Україні в приватних шахтах, підприємствах закуповують вугілля по більшій ціні, ніж продали, ніж те, що продали за кордон?
Дивіться, є рішення Ради національної безпеки і оборони, яка Вірніше, це рішення Кабміну, який забороняє продаж вугілля за кордон взагалі в умовах війни зараз. А ми бачимо, що продаються перше порушення. А по-друге, там є ще претензії правоохоронців щодо ціни, по якій продавали. Дійсно, виявляється, що вони розслідують, що є таке звинувачення, що воно продавалось дешевше, ніж по цій ціні, які ви покупали. Ну, тобто це, як висловлюються журналісти-розслідувачі, тобто це корупційна маржа або корупційний люфт може бути присутній.
Хто за це повинен нести відповідальність? Безпосередньо міністр, чи хтось
Його заступники, так.
його із заступників, чи...
Ну, це залежить від того, які результати будуть розслідування. Тобто правоохоронці повинні встановити і тих, хто ці схеми організовував, ті, хто їх реалізовував також. Ну, я просто хочу ще раз наголосити, що це питання дійсно національної безпеки, тому що від того, чи є державне вугілля на ТЕС, залежить від того, чи буде, ну, не тільки від цього залежить, чи буде світло в українських оселях, але ж це теж дуже важливий чинник, який має бути гарантований.
Просто, якщо я не помиляюся, то вугілля продали близько 367 тисяч євро. А у нас міністра оборони звільнили, бо яйця були по 17 гривень. Наскільки ці дві історії корелюються між собою?
Ну, дивіться, тоді дійсно було дуже таке резонансне розслідування. Була публікація від журналіста-розслідувача Юрія Ніколова про це. І дійсно там були факти викладені. Якщо цього разу будуть викладені такі ж факти, і після того правоохоронці встановлять, що це дійсно, ну тоді я думаю, що санкції щодо тих, хто такі схеми організовував, теж будуть.
Я правильно розумію, що нам абсолютно реально фізично може не вистачити вугілля для того, щоб пройти цю зиму. І у такому випадку, якщо раптом почнуться відключення світла, то будуть говорити про те, що, чи можуть говорити про те, що ось країна-агресорка провела ракетну атаку, відповідно, ви через це сидите без світла. Тобто, таким чином, ракетними ударами прикриваючи цю відсутність вугілля на ТЕС.
Дивіться, є загроза того, що внаслідок цих ракетних ударів теж буде суттєво зменшена можливість забезпечувати світло та опалення в українських оселях теж є дійсно. Але ж друга складова – це ось ці можлива нестача вугілля на українських ТЕС. І я ж наводив, зокрема, дані Ольги Буславець. І якщо є свіжі дані, більш свіжі, то, звичайно, це теж має стати предметом уваги і керівництва країни, і правоохоронців, щоб вони це тримали на своєму контролі.
Зокрема, Іван Плачков коментував цю історію, екс-міністр енергетики, і він казав, що на ТЕЦ повинні бути
Угу.
Запаси вугілля 2-2,5 мільйони тонн. Для того і цього б запасу вистачило б, аби спокійно пройти опалювальний сезон навіть із певним дефіцитом електроенергії. Його можна було б перекрити. Раніше давали коментар, що в ТЕЦ має зберігатися запас вугілля, якого б вистачило на наступні 2 місяці. Але виявилося, що перед початком опалювального сезону вугілля там запасу всього на місяць. За цей місяць вдасться знайти недостатню кількість вугілля? І чи є воно в Україні, чи доведеться його купувати за кордоном?
Ну, це знову ж таки кажу, це мають все ж таки більш профільні чиновники відстежувати, і правоохоронці теж мають компетентно це дослідити і свій висновок зробити.
Угу.
Угу.
Тобто є загроза однозначно, от те, що я свого часу там в Раді національної безпеки і оборони працював в апараті, так є, це виклик, який стоїть перед країною, це загроза пряма національній безпеці, якщо нема достатньої кількості вугілля. Більш того, якщо є схеми є реалізації державного вугілля наліво, те, що називається, які були в минулому опалювальному сезоні, вони зараз продовжуються. Це теж загроза національній безпеці, і мають розслідувати правоохоронні органи. Оце однозначно можна констатувати.
Ну, будемо щиро вірити в те, що правоохоронні органи дійсно розберуться і швидко розберуться у цій ситуації, адже сидіти повинні тих, хто хоче нажитися на українському вугіллі, сидіти без світла, я думаю, що навряд чи комусь захочеться.